Валерій Дубіль не виключає, що візьме участь у виборах на 205-му мажоритарному округу в Чернігові. Про це він сказав під час прес-конференції, відповідаючи на питання журналістів.
По 205 округу, зрозуміло, я не виключаю, що можу йти я по 205 округу. Переконаний в тому, що і політрада, і лідер нашої фракції, і всі депутати одноголосно мене підтримують, якщо таке рішення буде. Тому я не виключаю.
Нагадаємо, що після призначення народного депутата Валерія Куліча головою Чернігівської ОДА на 205-му окрузі мають оголосити довибори до Верховної Ради. На думку експертів, у Валерія Дубіля найвищі шанси здобути перемогу на цьому окрузі, адже у 2012 році саме тут Дубіль отримав переконливу перемогу. Тоді за нього проголосувала безпрецедентна, як для Чернігівщини, кількість людей – більше 50% жителів округу.
Чернігівщина для мене – це рідна земля. Я дуже люблю Чернігівщину, Чернігів, людей. І якщо ми згадаємо історію 2002 рік, то в мене були надзвичайно великі результати, коли за мене проголосувало 29 тисяч голосів. Коли в 2012 році за мене проголосувало близько 50 тисяч голосів і був результат за 50%. То зрозуміло, на сьогоднішній день вся команда, і ми завжди працюємо не теоретично, а практично, і опікуємося всіма людьми, намагаємося завжди кожній людині прийти на допомогу.
Сьогодні під опікою Дубіля лише в Чернігові перебуває понад 35 загальноосвітніх шкіл, дві спецшколи для дітей з вадами слуху та зору, 56 дитячих садочків та 20 медичних закладів.
Моя особиста думка, що підтримка тут буде для нього дуже сильна з боку і медичного загалу нашого міста і області, в тому числі і пацієнтів також. Чому? Тому що, крім того, що він надає якусь фінансову допомогу в придбанні сучасного медичного обладнання, він також дуже багато прикладає зусиль і допомагає теж в фінансовому плані людям, які потребують якогось складного лікування, в тому числі оперативного або медикаментозного, яке таке дуже вартісне лікування, дороговартісне.
Дубіль знає проблеми і допомагає усім сім'ям ветеранів та інвалідів війни, а це на нинішній момент понад 800 чоловік. Програма розвитку медицини «Здорова нація» допомогла врятувати не одне життя, тому Дубіля дуже добре знають медичні працівники та пацієнти.
Очень много людей, пациенты, медработники за него не только отзывались хорошо, но и воспринимали его абсолютно как своего коллегу и так далее. А с учетом того, что он сделал не только для нашего отделения столько хорошего, то есть не для отделения, для пациентов столько хорошего, вот, и в других больницах это аппаратура и прочая помощь, то я думаю, что мажоритарный округ – это самое оптимальное. Его люди знают.
Нині Валерій Дубіль наступний на входження до Верховної Ради по партійному списку, але сам політик може отримати підтримку людей на прямих виборах по мажоритарному округу. Громадська активістка Олександра Шаго пригадує, що під час минулорічної парламентської кампанії багато чернігівців за звичкою шукали в бюлетені ім'я Дубіля.
На прошлых парламентских выборах, когда были выборы, я была на одном из участков наблюдателем, и люди спрашивали, а почему нету Валерия Александровича Дубиля в списках. И не находя их в списках, они просто разочарованные уходили, не голосовавшие многие.
Серед чернігівських політиків скласти конкуренцію Валерію Дубілю сьогодні не може ніхто, впевнені експерти. Не виключено, що взяти участь у виборах захочуть заїжджі політики, які не мають жодного стосунку до Чернігова. Про це вже пишуть місцеві ЗМІ. Але політичні експерти переконані, що чернігівці не готові голосувати за чужого кандидата. З цим висновком погоджується і громадський активіст Олександра Шага.
Мы обещаем, и я от тех, кто за него голосовал, обещаю и сама обещаю, что мы приложим все усилия, постороннего мы не пропустим.
За словами Олександри Шаго, люди проголосують за того політика, якому довіряють і який знає проблеми округу.